Питання. Я часто задаю собі питання, що для людини головне в житті? Чи слава, чи багатство, чи визнання? І завжди твердо кажу ні. І чи краса така вже є важлива, чи надзвичайна мудрість і знання? Так, цього треба у житті можливо, але не у цьому основна мета. Важливо те, яке в людини серце, важливо в світі, як вона живе, чи словом лагідним озветься, і з усмішкою доброю пройде. Важливо те, чи вміє бути другом, чи не залишить в горі і біді. Важливо, щоб із гордістю не думать, що ти великий є на цій землі. Найважливіше, щоб любити Бога, Його закон у серці берегти, тоді щасливою буде дорога, троянди на шляху будуть цвісти. А слава є дочасна на цім світі, немов той вітер швидко пролетить. Хто ж з Господом, то все буде радіти, щаслива буде кожна мить. Я думаю, чому женуться люди за тим, що другорядне у житті. Сьогодні є, а завтра вже не буде, бо ми не вічні є на цій землі. Важливо скарб на небі свій складати, бо де є скарб, там буде серце з ним. Людині бо призначено вмирати, чи забере надбане за роки. Та головне не слава і багатство, і не розкішні шати дорогі. Важливо, аби думати щоразу, для чого ми живемо на цій землі.